Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Оглянемо сьогодні дербі Мадриленьо, перформанс Дієго Сімеоне. Він намагався грати 4-4-2, але все одно вийшло 5-4-1. Він ніби і вгадує заміною, але в результаті заміною він все-таки не вгадує. Отож, суха аналітика, дербі Мадриленьо, погнали. Ось в матчах команди Дієго Сімеоне проти сильніших суперників багато тактики ніколи не буває. Він віддає м'яч супернику і сідає поглибше захищатись. Тепер він старається, правда, 4-4-2, старається, але виходить все одно в якийсь момент 5-4-1. Зараз ми розкажемо, чому так вийшло в цьому матчі. Те, що змінило план Сімеоне на гру в цей раз, це була травма Рейнілдо на 23-й хвилині. Це є лівий захисник. І замінити лівого захисника ще одного можливості не було, був Догерті, який грає справа. Він в команді недавно, і проблема в тому, що от правий захисник, він коли одноногий, тобто ще й Догерті, він такий має характеристику свою. Ну, ти не тільки не можеш прострілити, тобі і по флангу незручно віддати передачу своєю от лівою ногою, тобто тебе легше накрити з цього флангу, тож Сімеоне вирішив нічого не вигадувати, випустити ще одного центрального, а це означало, по суті, що Карраско буде сідати глибше і грати в 5-4-1. Ну, відповідно, інший нападник там справа грав поруч з Грізманом, також сідав на лінію назад, і 5-4-1 утворювалась така от схема. Звична доволі для Атлетико. І насправді це дуже жаль, гра після того стала ще така нудніша дещо. Ну, тому що Карраско, якого посадили глибше, це наразі після відходу Жао Феліша в Лондон самий яскравий футболіст Атлетико там разом з Грізманом на двох. От самий небезпечний момент з гри, який створило Атлетико, вони на двох і створили. Ну і це такий доволі скромний момент, зараз я вам покажу. От тут Атлетико володіло м'ячем десь, мабуть, секунд 30, і Карраско встиг піднятись. І найбільше я би в цій атаці відмітив Сауля, який робить те, чого, в принципі, не дуже люблять робити інші атакувальні футболісти. Він забігає в зону між центральним і крайнім півзахисником, і це якби забігання, на яке тобі передачу ніхто не віддасть, тому що тебе контролюють дві людини, в принципі, але це дуже правильно з точки зору, що крайній захисник мусить звузити, щоб закрити цей твій коридор, і Карраско получить зону там зліва. От, на Карраско, на жаль, пішла не дуже хороша передача. Він там пробував дриблінг, війшов в штрафну, в нього нічого не вийшло. От, але потім Грізмана забули, там Асенсіо, якщо я не помиляюсь, в захисті проспав банально.
І Грізману викотили на 16 метрів, він пробив поруч зі штангою. Ось і все, самий небезпечний момент Атлетико за всю гру. Чому всі так дуже сильно критикують Сіміоне за цю гру в 5 захисників? Ну, тому що навіть коли він йде вперед, то, ну, наприклад, коли там грає в п'ятірку Конте, то в нього крайні захисники дуже розходяться, піднімаються, ну, фактично це латералі повинні бути. В Атлетіко ні, там один Караско йде вперед. Ось вам теплова карта інших двох крайніх півзахисників. Ну, тобто там Караско йшов вперед, і виходить, що позаду четвірка. От. І крайні захисники з цієї четвірки, вони теж якби в участі в атаках особливо і не брали. Ну, плюс команди цієї Атлетико, що забити їм теж насправді доволі важко. У мене буде цілий епізод, я викладу десь в понеділок, вівторок, того, як важко зробити момент проти Атлетико, коли вони ось так глибоко сідають. Ну, тому що це цікаво подивитися, але це трохи поза контекстом. Отже, Реалу, окрім того, до 63-ї хвилини, коли провели заміну, також було непросто. Тому що в складі був Крос, Асенсіо і Дані Себальос, які, в принципі, не головні. І ось ця от заміна на 63-й хвилині яскраво показує, що Карло недовольний цим, незадоволений цими от гравцями. Ну, тому що йому явно не хватало швидкості в Реала. І, в принципі, єдина людина, яка там щось створювала за гру, мені здається, що це був Вінісіус Джуніор. Бензема знову розчинився на полі. От, і було би цікаво подивитись, наскільки ця потрійна заміна вплине на гру, але на гру більше вплинуло вилучення Кореа. Ну, там якби нема про що говорити, він підійшов до Рюдігера, ну, тобто Рюдігер до нього підійшов, і тим не менш незрозумілих причин мені Кореа взяв, дав ліктем по грудях. Ну, Рюдігер не надто приємний персонаж, тим не менш це цілком заслужене і абсолютно дебільне вилучення Кореа. Тож Атлетико залишився в 10, ну і після того вся надія, що в одну сторону, що в іншу, залишилась на стандарти. Тому що Атлетико дуже добре захищався насправді, і ще менше почав вибігати в напад. Що ж, ну, зато відбулося два гола зі стандартів, вони були різними і цікавими, і команда захищається по-різному, тож можна про це поговорити. Спочатку розберемо гол Атлетика, він стався першим. Тут подача зі штрафного, і гравці Реала захищаються отак в лінію, там близько 11 метрів. Ну, тому що в лінію, тому що вони захищають ворота від набігання футболістів Атлетико, які будуть там ну, бити. Тобто ця лінія не дає стати доволі близько, не дає вбігти прямо в ворота з м'ячем. І якби це працює зазвичай, в цьому моменті я би хотів сказати лише, що цю лінію можна би було підняти трошки вище. Тобто ніхто гравцям Реала не мішав там стати на 16 метрів, і це і зіграло свою негативну роль. Пішла подача на Хіменеса, і той пробив. Пробив з 11 метрів, тобто в зону, де зараз стояли гравці Атлетико, він так якби пробив за їхніх спин.
От, в нього була перевага, так як він набігав в цю зону, а гравці Реала стояли в цій зоні. От, ну разом з тим я би не сильно став когось там критикувати з Реала, тому що виконано все було дуже якісно. Ну, що тут говорити, ви давно бачили, коли забивали в ворота головою з 11 метрів. Просто від Грізмана дуже якісна подача і відправили так прямо під штангу. В Куртуа насправді багато шансів теж не було, я вважаю. Що ж, якщо розбирати гол Реала з кутового, то якби можна Хіменеса звинуватити в першу чергу, здається так, тому що він ніби як не встиг за своїм футболістом. Ну, якщо б там детальніше придивитися, цим власне займаюся на каналі, то видно, що Модріч дуже швидко подав кутовий, вони там з інших причин, він не встигав, команда хотіла відігратись, от все це Реал спішив. І в зоні, куди подавав гравець Реала, ну Модріч, опинилось 5 футболістів Реала і 4 футболіста Атлетико Мадрид. Там Караско вийшов на лінію штрафного, тобто він думав, що він там не повинен брати участі, хоча насправді повинен би був. І Хіменеса в якийсь момент було два футболіста, один там ближче до дальньої штани, що мені, мабуть, там не дуже добре видно з цього повтору, я так розбирався, от, а по молодому нападнику не дограв. І рахунок зрівняли 1-1. І, в принципі, більше якихось таких аж супермоментів Реал Мадрид не створив. Атлетико так, там була навала, звісно. Атлетико там стоїть фактично в власній штрафній і може бути всяке, там рикошети, удари, десь пробити, передача прийшла. Але загалом не складалось враження, що для Атлетико це якась надскладна проблема, а в Реала є якісь супер там шанси. Ну, таким ось невеселим чином в Мадриді розписали нічю, що по суті є перемогою для Барселони. Тому що там вже тепер відрив 10 очок може бути. І, ну, насправді, я думаю, що чемпіонську гонку в Іспанії можна вважати завершеною. Зате я хочу зауважити, що чемпіонська гонка розгорілася в Німеччині, тому що там Боруссія Дортмундська вже 7 ігор підряд перемагає. Це, по суті, весь цей відрізок після Нового року, після чемпіонату світу. Баварія разом з тим, ми знаємо, шкутильгає. І в Баварії буде зустріч з Юніоном з Берліна. Отож, я буду обов'язково розбирати цю гру наступною, десь посеред тижня випущу випуск, там гра в неділю буде. Тому ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. От, я буду з вами прощатись. Всім дякую за увагу, що додивились до кінця. Дякую моїй коліжанці Марті, яка мені підігнала, коротше, штатив. Я тепер не бачу себе, тож я якось, може, не впевненіше виглядаю, але картинка має бути краща. Тож я буду вчитись тепер так. Все, всім дякую, до побачення.